Борщ, голубчики, вареники, котлети, смажена картопелька. Список страв, які не можна уявити без цибулі, чималий. Та не всім українцям нині вона по кишені. Середня ціна в магазинах п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Я вирішила розібратись, як так вийшло, що кіло традиційного українського овоча дорожче за літр дизеля. Мене звати Ірина Доля, це проект про деталі. Вона невід'ємний атрибут української кухні, а у кошиках покупців опиняється ледь не щодня.
Цибулю куп- е, купляла в четвер.
Тиждень назад. Ну, на прошлому тижні.
Вчора.
Ну, кожен день, пару днів назад.
То як же вийшло, що один з улюблених овочів українців став золотим? За даними Мінфіну, ціна на ріпчасту пішла вгору у січні дві тисячі двадцять другого. Тоді коштувала п'ятнадцять гривень за кіло, а далі, як пішло, квітень – двадцять гривень, червень – двадцять дев'ять гривень. Кілька місяців ціна трималася на рівні тридцяти. І у лютому дві тисячі двадцять третього року вартість цибулі перетинає відмітку сорок, а там і п'ятдесят. Причин цінових гойдалок експерти називають кілька. Левову частку українського ринку цибулі закривала Херсонська область. Частину регіону деокупували, але не засівали навесні дві тисячі двадцять другого. А на лівобережжі Херсонщини наші хлопці ще вибивають ворога. Це унеможливлює процес вирощення. Ще одна цибулева область – Миколаївська, але і там повноцінно зібрати урожай не вдається. Додам, що раніше ми не лише свою потребу закривали, але й експортували до п'ятдесяти тисяч тонн городини. До слова, два з половиною мільйони гектарів українського чорнозему заміновано. І як би не хотілося працювати, українські фермери поки не можуть. Ще одна причина – неврожаю провідних міжнародних експортерів. Тенденція золотої цибулі нині світова.
Інфляція цього року буде великою, тобто зростання цін буде значним. Очікується, що менше, ніж минулого року, але досі на рівні майже двадцять відсотків, а наш прогноз приблизно вісімнадцять відсотків. Це великі темпи зростання цін, проте запобігти цьому в поточних умовах просто не можна.
Пакистан – один із найбільших виробників цибулі у світі. Але через погодні умови країна вимушена купувати цей овоч. Туреччина постраждала від землетрусів. У країнах Центральної Азії схожа ситуація, що й у Пакистані. А Єгипет і Іран закривають потреби сусідніх країн. Гостра ситуація і на Філіппінах. Там супертайфуни знищили посіви, тому країну накрила цибулева лихоманка. Овоч там дарують на весілля, роблять букети, ним розраховуються в магазинах.
дев'ятсот і навіть більше песо, тобто майже двадцять доларів. Зараз вона повернулася на межу два долари за кілограм. І якби все. І що вони будуть далі з цим робити, не зрозуміло, але зараз ціна стабілізувалася.
На жаль, в Україні ціна знижуватися почне ще не скоро. До шістнадцятого квітня вартість цибулі зросте до ста гривень, прогнозують експерти. Бо цього дня українці зберуться за великоднім столом. І, звісно, свято та закінчення посту хочеться відзначити смачно. Ще й з м'язком. Ну а хто ж смакує м'ясо без цибулі? Я вже почала готуватись та шукати, де дешевше. Зазвичай на застілля купую продукти онлайн. І от цього разу вирішила промоніторити ціни. І от що знайшла. Зараз мав би бути тренд із Тіктока, де хлопець зі здивованим обличчям не вірить своїм очам. От і я думала вже, що дарма знімаю програму. Теж ні. Якщо розібратися, ціна чотири дев'яносто дев'ять – це за сто грам. Вирішила заскочити у цей супермаркет та перевірити вартість у ньому офлайн. Краще б не заходила.
Бачимо, що ціна на цибулю різниця, мінімальна стартує від шістдесяти дев'яти, середня близько сімдесяти, однак на ринку вже є цибуля і по вісімдесят дев'ять гривень, а тобто дев'яносто.
Розпач, розчарування, емоції, що я пережила, важко описати словами. Та якщо без жартів, українці теж у шоці.
Тяжелый, п'ятдесят вісім гривень кілограм.
Дуже подорожало, це точно.
Режу пополам, кусочки расходую, экономлю. Вообще такое, шестьдесят гривен, пятьдесят восемь. Вообще кошмар.
Велика, мабуть, обґрунтована, нема врожаю. Регіони окуповані, де вона проростає.
Це якось дико, зважаючи на те, що ми є, напевно, головним постачальником цибулі в світі і поціновувачем, напевно, також. Це дивно.
Слов нету, нема слів дуже. Ну, я это ожидали, предупреждали, що дефіцит цибулі.
Українці дуже чекають здешевшення улюбленого продукту, особливо пенсіонери.
Звісно, надіємося на краще.
Хотілося, щоб вона не змінювалася, щоб була така, як раніше.
Люблю цибулю. Очень люблю. Ну, що зробиш?
Після візиту до супермаркету дуже хотіла показати вам свої здібності до торгівлі і виманити у бабусь на вулиці хоча б кілограмчик за сорок. Та в радіусі кілометру у спальному районі столиці цибулі ніде, окрім супермаркета, немає. Знайшла продавчиню, у якої були овочі, але не цибуля. Розкривати суть проблеми, щоправда, реалізатори не хочуть.
Зараз саме не возять.
Я коментувати нічого взагалі.
І натрапила на закриту овочеву лавку. Дійшла до висновків. Певне, городиною торгувати зараз невигідно. І стихійна торгівля не процвітає. Ну або ж ціни на цибулю, як і курс долара, заборонено показувати. Але це вже зовсім інша тема, яку розберемо іншого разу. З вами була Ірина Доля. До зустрічі.